три. Знайдіть суму цілих розв'язків системи нерівностей п'ять ікс відняти шість більше мінус тридцяти шести та два відняти х більше п'яти. Розв'язання. У першій нерівності перенесімо мінус шість на інший бік. Отримаємо п'ять ікс більше мінус тридцяти. У другій нерівності перенесімо плюс два на інший бік. Матимемо мінус х більше трьох. Поділімо обидві частини першої нерівності на п'ять і матимемо х більше за мінус шість. Поділімо обидві частини другої нерівності на мінус один. Оскільки мінус один – це від'ємне число, то знак нерівності при цьому варто змінити на протилежний. Отримаємо х менше за мінус три. Зобразімо отримані проміжки на координатній прямій. Отримаємо, що розв'язками системи нерівностей є числа, що належать проміжкам від мінус шести не включно до плюс нескінченності та від мінус нескінченності до мінус трьох не включно. Перерізом проміжків є проміжок від мінус шести не включно до мінус трьох не включно, як зображено на екрані. Знайдімо тепер усі цілі числа, що належать даному проміжку. Оскільки числа мінус шість та мінус три не належать проміжку, то лишаються лише числа мінус п'ять та мінус чотири. Сума цих чисел дорівнює мінус дев'ять. Отже, відповідь це мінус дев'ять.